Всім привіт! Привіт, улі мої дівчата! Ми з вами вже визначилися з фаворитами минулого року, з продуктами, які були достойні косметичного Оскара. Сьогодні ми з вами розглянемо продукти, які були повним розчаруванням. Така собі косметична малина минулого року. Наше традиційне гламурне рожеве відро, в якому складені продукти, які, на мій погляд, були, я б сказала, не дуже вдалими в минулому році. Радує те, що в цьому відрі не так багато продуктів. Не знаю, чи це того, що мало було продуктів, які були геть провальні, чи це тому, що я менше продуктів затестила в минулому році. Заглядаємо, що ж попало в це відро. І перший продукт, який би я хотіла назвати, але якого немає в цьому відрі, і ви знаєте, просто із-за того, що я не захотіла його зберігати аж до цієї хвилини. Бо, чесно кажучи, цей продукт засипав у мене все, що тільки міг засипати. Ну, по-перше, коли я фарбувалася, то він засипав мені очі. І ви вже здогадалися, так, це палетка тіни, палетка тіни від glambee, Nice in Nude. Ось ця палеточка, і вона для мене була найпровальніша. Так, я нічого особливого не чекала від тіней від glambee, але зазвичай вони більш-менш нормальні. А в цьому випадку просто вони були надсипучі. Я знаю, дівчата мені в коментарях писали, що, можливо, пензлики були якісь не, не такі, не такі м'які, чи ще щось. Але, чесно кажучи, тими самими пензликами я користуюся і з іншими палетками і від glambee, і від ел сі еф, і від інших доволі бюджетних брендів, і так вони сильно насипались. Тут, в цьому випадку, просто був якийсь жах. Я не могла довго відійти від того відео, бо виколупувала тіні, тіні зі своїх очей. Тому перша малина дістається саме палетці від glambee Nice in Nude. Це був провал. А далі, що ж в нас далі? А далі в нас loreal з їхньою тональною основою. Тональна основа, яка, я думала, що буде моїм мастхевом. Яке красиве пакування. Тональний, і начебто це і консилер, все в одному, Skin Inc. Дуже гарна була реклама. Я так на неї повелась. Не дешева тональна основа, і тут її просто-напросто три краплі. Всього-навсього п'ятнадцять мілілітрів, що для тональної основи дуже замало, особливо за ту ціну, яку я за неї віддала. Тональна основа дуже жахливо виглядає в мене на обличчі. Це пустеля пустелею, я її бачу на своєму обличчі. Зовсім вона не виконує того всього, що було заявлено. Так, казали, що треба дуже гарно зволожувати обличчя. Дівчата, <laughs> я гарно зволожую обличчя кожного разу, бо вже той вік, коли без зволоження, ну просто нікуди. А ця тональна основа, основа, а ця тональна основа найжахливіша, яка тільки в мене була. Тому саме вона опинилася в цьому відрі. Далі, слухайте, так само loreal. Щось loreal в цьому році були на висоті, тільки в іншу сторону.
І це в нас консилер. Accord Perfect, якщо правильно прочитала. Слухайте, гарний консилер. Чого ж він в цьому відрі? Консилер, який містить в своєму складі півтора відсотки гіалуронової кислоти, начебто повинен зволожувати зону під очима. Він дійсно дуже гарно виглядає в зоні під очима. Але що я помітила? Якщо я починала користуватися цим консилером на щоденній основі, то десь через тиждень я починала бачити, що моя шкіра під очима стає все сухіша і сухіша. І потім, коли я зазирнула у склад, я побачила, що в складі цього консилера є алкоголь денатурат і не на останньому місці, а десь спочатку, на початку списку. Тому я відклала цей консилер, і навіть те, що він, він робив непоганий вигляд зони під очима, коли я їм користувалася, я не хочу ним користуватись, бо він псує мою шкіру. Тому цей консилер теж попав в це відро. І знову loreal. І знову їх новий, ні, не знову, я не пам'ятаю, цей консилер, по-моєму, не з нових продуктів. Ось ця тональна точно була запуском минулого року новий продукт, так само, як і ось цей продукт для брів. Як він мені спочатку сподобався? Мені дуже сподобався відтінок. Мені дуже сподобалось, як малює на бровах цей маркер для брів. Це маркер для брів. Так, мені не дуже сподобалося, що тут не один пензлик, а два. Мені було б зручніше, якщо б тут був один пензлик. Але я приловчилася і, в принципі, могла справитися із цими двома пензликами, але виявився один нюанс. І це те, що цей продукт почав підтікати. Просто-напросто я не зберігала його отак вниз головою, ні, не думайте. Частенько я маркери саме так і зберігаю вниз головою, для того, щоб не пересихали пензлики. Ну це якщо фетровий аплікатор, а якщо пензлик, в принципі, вони не пересихають. Я його зберігала ось так. Можливо, мені попався бракований варіант. Можливо. Але я зараз ним користуватися просто не можу. Знаєте, от віддала знову такі немаленькі гроші і хватило його буквально на два тижні, і потім користуватися неможливо. Якщо просто відкрити і почати фарбувати брови, то понаставляєш клякс на бровах. Спочатку треба об серветку витерти повністю пензлик, промокнути, щоб прибрати зайвий продукт, а потім вже тільки фарбувати, потім він фарбує. Але це ж які величезні витрати продукту. Зовсім не економічно. Так що для мене цей продукт теж потрапляє в антифаворити минулого року. Знаю, в когось це просто фаворити, в когось це найкращі продукти. Це можливо, бо всі ми різні, і у всіх різна і шкіра, і сприйняття продукту. Так що будь-які коментарі сприймаю, і позитивні, і негативні. Розумію, що так може бути. Це моя особиста думка з приводу того, що ми зараз з вами розбираємо в цьому відерці. Далі туш для вій.
Теж розумію, що в багатьох ця туш може бути улюбленою, бо ефект на віях вона робить дуже і дуже непоганий. Вона подовжує, вона трошки надає об'єму, гарно тримає завиток, все суперово з цією тушею. Це нова туш від Maybelline Colossal, Colossal Bubble. Так само ця туш з'явилася в минулому році, новиночка від Maybelline. Все в ній гарно, крім того, що я не можу змити її зі своїх вій. Зовсім не можу, чим би я її не змивала. Вона на моїх віях тримається просто намертво. І ось ці страждання через змивання цієї туші призвели її саме в це відерце. Бо я нею скористалася, ну, буквально рази три помучилася. І далі зрозуміла, я не хочу мучитись. Для мене це провальна туш минулого року. І ще одну туш вам покажу. Ця туш не повинна бути в цьому відерці, просто через те, що вона вийшла наприкінці року. І, в принципі, я нею скористалася аж один раз, і то скористалася чисто, щоб засводчити, як вона виглядає на моїх віях. Але показую і розказую про неї як застереження <laughs> до застосування. Це туш від Патрісії Лідо, ось така сяюча, яка додає сяючого ефекту на ваших віях, додає блискіток на ваші вії. По-перше, цю туш видно, і вона гарно виглядає, тільки якщо ви робите фото, спалах фотоапарата, дійсно ось ці блискітки, їх видно, ну або якщо ви знаходитесь в якомусь місці, де спалахи світла і щось буде таке цікаве, блискуче видно на ваших віях. В звичайнісінькому житті її не буде видно на ваших віях. Буде навпаки ефект зворотній, начебто ваші вії більш короткі і не такі виразні. Але навіть не це призвело цю туш до цього відерця. Ні, не тому, що вона там якось не так виглядає на ваших віях, а тому, що коли я після того, як я її засводчила, почала її змивати, то блискітки потрапили мені в очі. Випадково, звісно, потрапили в очі, і було доволі боляче. Тому я застерігаю вас використовувати цю туш, ну, може, в крайніх випадках, коли ви дійсно хочете для фоточки якоїсь там ефектної зробити супер-пупер ефект, але і тоді я б не стала використовувати цю туш. Тому вона потрапила в це відерце, хоча вона тут, в принципі, не повинна бути, бо ця туш з'явилася, ну, напередодні Нового року. Один продукт, який мене роздратував, хоча ми його тестили з вами теж нещодавно, але придбала я його давненько, тільки не використовувала. Але я думаю, що я цьому продукту дам другий шанс. Це продукт від nyx, це начебто кремовий бронзер, хоча насправді він пудровий. Я ще раз зазирнула і подивилася, в описі написано, що це кремовий бронзер, чого писати кремовий, і в назві написано, що це кремовий бронзер. Не знаю, чого називати його кремовим, бо це чисто пудровий продукт. Він дуже сильно сиплеться. <laughs> Бачите, там скільки шматочків, хоча я скористалася ним один раз.
Він дуже гарно пахне, але при цьому користатися я ним не змогла. Плямами лягав на моєму обличчі. Мені хтось з дівчаток написав, що його краще наносити не на припудрене обличчя, а відразу на тональну основу, тоді він наче як підзмішується з тональною основою і краще лягає. І я цьому продукту даю другий шанс, спробую саме так його використати і побачити, і подивлюсь, чи буде він краще розтушовуватись. Тому так, знаєте, попередньо не дуже гарний продукт, але висновки поки що не роблю, дам йому другий шанс. І що в нас залишилося? Залишилися в нас тільки продукти для губ. Серед продуктів для губ ні, <laughs> я була не права. Є ще в нас не продукт для губ, а продукт для обличчя. Це Maybelline і їх рум'яна Sun Kiss. Можливо, в мене просто невдалий відтінок рум'ян. Це рум'яна дуже сильно блискучі. І в мене відтінок, який би я не назвала рум'янами і не назвала хайлайтером. Щось середнє між рум'янами і хайлайтером. Для хайлайтера наче затемно, для рум'ян дуже дивно і незвично. Так, знаю, що дівчата писали, що трошки інший відтінок, але дуже схожий на оцей. Використовували і було доволі, і було доволі непогано. Не знаю, може дійсно затестити трошки інший відтінок. От знаєте, коли грамулечка відтінку, але дає вже кращий ефект. Ці рум'яна на моєму обличчі мені не сподобались. Можливо, дійсно можна дати їм ще один шанс, просто не в цьому відтінку. Можливо, таке, що не вдалий відтінок. Але ось саме ці рум'яна, саме у відтінку нуль три, для мене достойні саме малини. А тепер вже точно залишилися тільки продукти для губ. І тут в нас знову Maybelline. І їх помада з лінійки Superstay. Це помада Teddy. Вона матова, але така, знаєте, начебто бархатиста на губах. Ось, наче якась така плюшева, навіть я б сказала. Ну, тому і Teddy, знаєте, як плюшевий ведмедик на губах. Коли тільки наносиш, дійсно, оця плюшевість, бархатистість дуже приємна на губах. І якби вона залишалася такою і надалі, це був би просто бомбічний продукт. Але потім, коли проходить десь хвилин п'ять-десять, мої губи просто дуже сильно злипаються. Вона настільки стає липкою на моїх губах, що я не можу її носити. Дуже гарний відтінок, класнючий відтінок.
От саме такі, як я люблю. Але носити, на жаль, я її не можу. Знаю, що дівчата користуються і їм подобається. Можливо, це моя якась така індивідуальна особиста реакція саме на текстуру цієї помади, що в мене стає вона просто дуже сильно липкою на губах. Але для мене це дійсно провальний продукт минулого року. І ще одна малина у Maybelline. І залишилося небагацько, всього-навсього три продукти для губ, причому два продукти це одного бренду, це від bogenia. Ось ці рідкі матові помади. Мені здається, що вони вже в них не випускаються, бо я вже їх не бачила на сайті, ну, може і на краще. По-перше, пластиковий присмак. Аромат нормальний, але коли наносиш на губи, починається, почин-, починаєш відчувати пластик в роті. Дуже негарно. Відтінки. Ще один мінус за відтінки, чесно. Відтінки просто морква морквою поганяє, жахливо виглядають на моїх губах. Наносяться непогано, начебто рівномірно, але б я не сказала, що вау, як мені подобається, як це виглядає на моїх губах. Але найбільший мінус – це саме оцей пластиковий присмак. Ну і останній продукт. Ось така штучка від glambee. Це тінт для губ, який наноситься, а потім знімається плівочкою і залишається тінт надовго і дуже комфортно. Можливо, але все діло в тім, що саме ось цей тінт, який попав мені, він зовсім не наноситься. Я не можу його нанести геть зовсім. От дивіться, на сводчику, бачите? Це просто шматочки, які не розтираються, не розмазуються. Ну, зовсім нічого. Це отак, шматки. І через це рівномірно нанести його на губи, просто зробити так, щоб потім зняти плівочкою, просто неможливо. Бо тільки отак, шматочки, шматочки. Можливо, теж мені попався якийсь бракований продукт, бо хтось з дівчаток писав, що норм, наносиш, знімаєш плівочку, але факт в тому, що я просто навіть не можу нанести, щоб це була плівочка, яку потім зняти, бо це просто шматочки. Небагато. Розібрали все відро. Ось такі провальні продукти, ось такі антифаворити були особисто в мене в минулому році. Напишіть, які антифаворити були в минулому році у вас, щоб дівчата подивилися і не дивилися в сторону тих продуктів. А може щось, що в мене було антифаворитом, у вас було навпаки мастхевом, теж пишіть все в коментарях. А на сьогодні все. До зустрічі в наступному відео і, як завжди, гарного вам всім дня і обов'язково тихої вам ночі.